Ви вже прокинулись? Тоді є новина.
Київміськбуд, добудуй людям їхнє житло!
Ми з чоловіком е, інвестували фінанси в Ж К Лейкхаус, оскільки в нас двоє маленьких дітей, які живуть наразі в одній кімнаті, хотіли їм забезпечити комфортні умови для життя. Е, Обирали Ж К, виходячи з того, що це е, надійний за- забудовник, за плечима якого стоїть київська міська влада. Е, Тому е, дуже тішилися активному будівництву е, і були впевнені в тому, що будинок добудується.
Інвестор е, Ж К «Медовий два», який знаходиться біля Совських озер. Е, Коли я придбавала е, житло там у дві тисячі дев'ятнадцятому році, то забудовник обіцяв у дві тисячі двадцять першому році вже здати готовий Ж К. Але, на жаль, ми бачили, що е, роботи ведуться дуже довго, дуже повільно. І на кінець двадцять другого року, ще напередодні війни, коли було тихо і спокійно, і економіка досить стабільна була, у нашого Ж К було зведено лише половину моноліту. Майже шість років чекаємо на свої до- будівлі, і на свої домівки, які вже зведені тільки наполовину за цей час.
Мы ждем проведения коммуникаций с две тысячи двадцатого года. Э, То есть уже четыре года мы ждем, когда нам проведут свет, воду, тепло, газ и канализацию.
У далекому дві тисячі вісімнадцятому році ми вклалися у житловий комплекс «Міракс», е, що знаходиться на Подолі. Е, Наша сім'я мріяла переїхати до Києва. Пройшло майже п'ять років з від- е, від нашої інвестиції, і ми бачимо, що київська влада просто залишила нас на вулиці.
Дуже прикро, що місто знаходить гроші на парки, на от такі мости, на бруківку, яка б ще могла полежати десятки років. В той же час не може е, прогарантувати ті вкладення, які люди внесли, щоб е, отримати свої такі омріяні, бажані квадратні метри.
Ми з житлового комплексу Лейк Хаус, що на Оболоні. Це наш майбутній песик, що батьки обіцяли подарувати нам, коли перейдемо у нову квартиру. Вже чекаємо дуже довго. Най встигли подорослішати.
Кошти нам е, відмовляються повертати навіть за вкладені е, в наше, е, в наші квартири Київміськбуд, оскільки мотивує тим, що йде війна. Хоча суди говорять про те, що Київміськбуд не є напряму постраждалим від бойових дій.
Поки чоловік мій захищає Україну, ми з дітьми маємо стояти на отаких пікетах, щоб е, звернутися до вас, пане мере, пане президенте, щодо того, щоб добудували все-таки наше житло.